День, мене звуть Руслан, я юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і партнери". Сьогодні поговоримо про процедуру визнання військовослужбовця померлим, оскільки дана тема наразі одна з найактуальніших, тому що свідоцтво про смерть військовослужбовця надасть можливість членам його сім'ї отримати грошове відшкодування. У випадку військовослужбовця необхідно опиратись на те, що фізична особа, яка пропала безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена померлою судом після спливу двох років від дня закінчення воєнних дій. Проте не треба панікувати, оскільки з урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою і до спливу цього строку, але не раніше спливу шести місяців. Визнання фізичної особи померлою здійснюється у судовому порядку. Для визнання військовослужбовця померлим потрібно звернутися в місцевий загальний суд в порядку окремого провадження із заявою про визнання особи померлою, де зазначити, для якої мети необхідно визнати фізичну особу померлою, обставини, що загрожували смерті фізичній особі. Після набрання законної сили рішенням суду про оголошення фізичної особи померлою, суд надсилає рішення відповідному органу державної реєстрації актів цивільного стану для реєстрації смерті фізичної особи. На підставі рішення суду про оголошення громадянина померлим органи РАЦСу видають заінтересованим особам свідоцтво про його смерть.